Ого, це що, в секонді? А ні, це якийсь Роберто Кувалді. Переходьте вже на профіль, там дійсно класні речі за класними цінами. Такі, як ця неймовірно малюча блуза. Скоро, до речі, буде в оновленні. А ця шикарно виглядатиме з топом або з купальником. Так що гарні речі теж були. А це, до речі, був оригінал, але стан був не дуже. А таку пам'ятаєте з оновлень, тільки замість бджілок лимончики були. Ще взяла для вас таку блузу в теракоті для підкорювання світу. А коли світ уже підкорено, таку ось можна вдягти на роботу. А таку на щодень. А це трішки прикольних футболок, можна для дому. А тут джинси сподобалися, якість пошиття не сподобалось. А тут красива прошва в соковитому кольорі. А це, мабуть, найкрихітніша футболка Nike у світі. О боже, що це? Це ж Олександр Макніт. А ця була красива, доки дірку не знайшла. Це сукня з льону для Оксани, вона любить такі штуки. А ця сорочечка ностальгічно гарна, чимось схожа на петриківський розпис. А ця в стилі поло теж колір айворі. А тут все чудово, ну боже, який дурний крій. А тут все мінімалістично, прекрасно, оверсайз. Всі класні речі будуть чекати на вас в оновленні. Тож не забудьте підписатись, щоб нічого не пропустити. Обіймаю.